Привіт, дорогі глядачі мого каналу. У цьому відео я б хотів розповісти про систему інтернет-банкінгу Privat 24. Всі, хто користується інтернетом, замовляє там якісь послуги, чи просто може платить за якісь речі. Я, наприклад, завжди плачу за інтернет в самому інтернеті. Повинні мати якусь гнучку систему розрахунків. Так? Само собою, що такою системою можуть виступати різноманітні електронні гаманці, такі як WebMoney, Payeer, Payza, PayPal і тому подібне. Але одна така суттєва, суттєвий негатив таких платіжних систем в тому, що вони віртуальні, тобто потім реально ви з них якимось чином гроші не отримуєте. Ну, ви можете заперечити, що є різні нюанси, там якісь платежі поштою, якісь там різноманітні термінали і так далі, але тим не менше, в цьому якраз перевага банкінгових систем реальних банків в тому, що ви зможете гроші переводити на свою фізичну карточку і користуватись потім цими грошима, якщо ви, наприклад, їх заробили в інтернеті, і навпаки, тобто ви зможете своєю карточкою розрахуватися безпосередньо за різноманітні послуги і різноманітні речі. Отож, якщо хтось боїться, що це небезпечно, ну, переконувати не стану, просто скажу, що скільки користуюся, просто десятки тисяч гривень вже переводилися, і жодних проблем не було. Найголовніше, що система не тільки там якісь паролі, але й кожен раз генерується код, який приходить тільки на ваш телефон. Ну, хіба що в разі викрадення вашого телефону, до якого прив'язаний сайт, могли би виникнути якісь проблеми. Але, зрештою, телефон і карточки завжди швидко блокуються. Отож, щоб зареєструватись в системі Privat 24, потрібно перейти ось на оце вікно. Посилання я розміщу під відео. Далі потрібно ввести номер телефону, причому зважте, цей номер, ну, добре було б, якби це був той самий номер, який прив'язаний до ваших до вас як клієнта Приватбанку. Так? І у вас повинна бути карточка, так? Ви повинні бути вже клієнтом Приватбанку, щоб завести собі аккаунт у цій системі інтернет-банкінгу. Вводите сюди 4 цифри своєї карточки. Бачите, от тут показано, що це останні 4 цифри зображені на карточці. Також потрібно ввести ваш емейл, на який вам будуть приходити різноманітні сповіщення, і придумати пароль. Причому пароль має складатись не менше 6 символів, і складатися з букв тільки і цифр. Ніяких спеціальних символів тут не передбачено. Ось, коли ви це все зробите, <coughs> тиснемо «Зареєструватись», вам прийдуть якісь коди, і ви таким чином зареєструєтесь у системі Privat 24. Вам прийдуть коди якісь на пошту, щоб підтвердити, і на телефон. Так? Потім, коли вам треба буде увійти наступний раз, тобто після того, як ви зареєструвалися, вам потрібно буде увійти. Вам потрібно ввести вже зареєстрований вами номер телефону і ваш створений пароль. Так? Вводите пароль. І відкриється у вас кожного разу при вході, саме те, про що я говорив в якості безпеки, відкриється віконце, де потрібно буде ввести пароль, який приходитиме вам з SMS на ваш телефон. Ось, чули щойно звук, це до мене на телефон прийшло таке SMS. Ввожу код. Так. І відкриває мій аккаунт. Так. Отож, в наступних відео я вас познайомлю ближче з інтерфейсом системи інтернет-банкінгу Privat 24. Скажу вам, що система має багато різноманітних функцій, можливостей, можна заводити собі додаткові інтернет-картки для розплати в інтернеті, можна заводити тут же в інтерактиві депозити, інші функції, здійснювати оплату, поповнювати різноманітні послуги, поповнювати мобільний телефон і багато чого іншого. Так? Купляти залізничні квитки, словом, опцій і можливостей дуже і дуже багато. Отож, Раджу вам зареєструватися в системі Приват 24. Якщо відео було вам корисним, ставимо палець вверх, підписуємось на мій канал. Я буду далі знімати для вас чудові відео. Якщо виникають якісь запитання, пишемо у коментарі. Хай вам щастить!